Благодійником бути модно. Та чи просто? Можливо, саме це питання стояло перед керівництвом фонду громади Херсона «Захист», який вже п'ятий рік поспіль організовує церемонію нагородження переможців регіонального відбору «Благодійна Херсонщина». Цього року 36 номінантів від нашої області брали участь у національному конкурсі «Благодійна Україна». 12 з них стали переможцями.
Лауреати отримали дипломи, а переможці, які відзначені як перші місця, отримали унікальну бурштинову статуетку «Янгол добра» і диплом.
У важкі часи для держави, для суспільства кількість добрих справ, як і кількість благодійників, меценатів, волонтерів незмінно збільшується. Це поклик душі, це сутність нашої християнської віри, наголосив настоятель кафедрального собору Святої Трійці отець Євген.
Що мені кажеться, що це з неба йде. Коли тяжко людям, то Бог призиває тих людей і дає їм наснагу, дає їм можливості, щоб більше було тих людей, які носять в собі, в своїх серцях добро. Світ не без добрих людей. І в тяжкі часи їх більше.
Переможцем у номінації «Благодійність» у соціальній сфері стала координатор Херсонського обласного центру допомоги Збройним силам України Галина Уманець.
У 2014 році, коли сталася ось війна, я закрила свою підприємницьку діяльність і все віддала на фронт.
Галина Миронівна у зоні АТО була вже більше сотні разів. Двічі потрапляла в полон ДНР, вижила під обстрілами градів, рятувала бійців батальйону «Херсон». А сьогодні щодня телефонує на передову, аби дізнатися, що потрібно нашим бійцям.
Для чого я роблю? А для того, щоб Україна була вільна нарешті, щоб ми здобули незалежність, тому що ми до цього часу ми ще залежні, і щоб у нас ми були хазяївами на своїй землі, бо в нас все є на Україні, родюча земля, саме найголовне, це золото наша земля. Тому хочеться вільної України жити в заможній, багатій, незалежній Україні.
Спеціальну відзнаку національного конкурсу «Благодійна Україна» отримала громадська організація «Голос України в Уельсі». Активісти української діаспори з багатьох міст Великої Британії надають постійну і, головне, системну допомогу нужденним.
Херсону вони допомагають з 2014 року, і це соціальні категорії, і це соціальні заклади, такі як притулок, такі як будинок дитини, хоспіс і центр матері і дитини. Ви знаєте, це системна допомога, і тому ми дуже вдячні і ми раді, що ми змогли сказати публічне дякуємо британській організації.
Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».